двадцять двадцять третій сезон. В цьому році відправляємо бджілок не поштою, а розвозимо самостійно з такими невеликими легковими автомобілями. Наразі ця, цей весь автомобіль направляється на харківський напрямок, Ізюм, до одного замовника. сто десять бджолопакетів. Перед цим їхали так само ж на автомобілях, направлялися на Дніпро, на Київ і теж на Харків. Все, щасливо, дівчата. Все, пока, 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 пока. Поїхали наші бджілки. У нас розумний, хороший водій. Їде помаленьку, обережно. Круто.
Тепер, Саш, даєш ті. Ваня, оці чотири мають бути над тим крайнім. І запомни, це при в'їзді, да, вони разом.
Вони типу разом. Угу.
Не підписані, підписані.
Ага. Проводимо загрузку бджолопакетів. Ось так виглядає. Тентована фура. Ставимо у два ряда, бо невелике замовлення наразі. І кожен ряд відділяється піддоном для гарної вентиляції. Плюс так само буде там і там відкрито по углам. Ну і також, звісно, буде і ззаді теж відкрито.
Е, Сашко, ці два. Ні, ті, ті п'ять. Бо...
Ну там один ще надо.
Да, той відти, ну, Ванчик, але дивись, він підписаний.
Да, один треба.
Там пише фамілію, тут то я пишу фамілію.
Добре, я цих перших буду.
Це ці, що перші йдуть видаватися в Дніпрі, перед заїздом в Дніпро. Бач фамілію?
Добре.
Бач?
Ага.
Що?
Саня, доски?
Маленька частина партії очікує, поки приїде вся партія. Сьогодні відгружаємо з чотирьох пасік. Перша пасіка приїхала, ще три мають бути. Так. дев'яте травня двадцять третього року. Формуємо бджолопакети. Пасіка Кузьмінських. А ну, де маточка є? Ставимо всім сім'ям по двісті п'ятдесят грам канді, бо тому що погода не дуже. Відповідно, меду також не дуже багато є. Тому ставимо таке густе канді. Це одна із пасік, на котрій формуються сьогодні бджолопакети. В загальному сім пасік на сьогодні формують бджолопакети. Я присутній на одному із точків. Дана м, пасіка більше чотириста бджолосімей. Ми зараз на одному із чотирьох точків. Сьогодні одинадцять градусів. Слава Богу, немає дощу, бо вчора дощ, позавчора дощ. Сьогодні формували бджолопакети. Під'їжджає автомобіль на Харків. Погода дуже холодно, вніс замерз фактично. Бджола сидить в вулику, відкриваєш вулик, бджоли дуже літають інтенсивно. Наразі вже частину там, більшість, більшу частину бджолопакетів звезли на базу. Зараз я довожу також, у мене в салоні і, і причеп. І ще маю поїхати до, до двох хлопців додому. У них немає можливості привезти. Грузимося, сьогодні виїжджаємо. Всім привіт, формуємо сьогодні бджолопакети. У нас тут є п'ять бійців. Шукаємо маточок. Ось рамочка перша. Бджоли потягнули язики, бо були зажаті. Так що працюємо. Іду. Є дівчинка? Так, є, гарненька, бачу, пускайте. Так.
Так, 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 принцеса, ти де?
Исчезла?
Є. Є, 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 ось. Йдемо мітити. Відправка машини. Вчора о десятій вечора загрузилися, сьогодні в п'ять п'ятнадцять. Виїзд. Все, щасливої дороги, бджілки. Двері передкриті бокові, двері передкриті задні. Тут в загальному сто пакетів. Всі ряди переклали піддонами. В загальному кислороду досить багато. Все, щасливо, Сережа. На вулиці плюс двадцять три. Шапку не взяв з дому, але є запасна кофта. Вікна відкриті, їдемо. Траса хороша, можна топити сто двадцять. Бджілка там сидить зверху трошки на бік, але нічого, там зафіксовані рамочки, все чітко. А основне, що їх не калатає. шістдесят бджолопакетів тут, і потім ще раз поїду за п'ятдесят пакетів. Загрузимо сьогодні машинку і поїдемо на Харків, на Ізюм. Ваші бджілки ми загрузили. Зараз прямо до вас. Кожний ряд переставлений піддонами. Доступ повітря є суперовий. Всім бджілкам дали пити водички через верхній, верхню сіточку. Прохання, коли їх отримаєте, особливо е, перші, е, з тої сторони тут зараз буде шістдесят іти, потім п'ятдесят. То ті, що п'ятдесят напереді, у них мало кормів, тому їх відразу також давайте їм пити, по можливості пересаджуйте. Ці, що ззаді йдуть, шістдесят, тут кормів трошки є більше. Це з двох пасік, одна менше кормів мала, а друга більше. Бджілки запаковані, будуть до вас стартувати на даному автомобілі. Ігор буде їх супроводжувати. Так що Ігоря зустрічайте.
Оркестр, лабухи, там почесна варта. Чата.
Дівчат привозять.